Чому так написала? Зараз об'ясню. Тому що коли в нас щось болить, ми йдемо до лікаря, звертаємось, так? Виявляють, якби, ну, що болить, там рука, нога, неважно, желудок, серце. От. Нам прописують якісь ліки і нас блокують цю хворобу. Так? Звісно, до лікаря треба йти, щоб оприділити, який в нас діагноз. Але краще шукати у психосоматиці, що це означає, тому що треба знайти очаг, чому ви захворіли, чому той чи інший орган хворіє. Нам Всесвіт щось показує, що ми щось робимо не так. І що саме? Це можна звернутися до карт таро, тому що вони саме розкриють психосоматику. Всі розклади, які на здоров'я, вони показують саме психосоматику, чому ви захворіли, що цьому сприяло, як краще з цього вийти. Якщо ви не хочете звертатися до таролога чи таро карт, ви можете просто в інтернеті подивитися психосоматика того чи іншого захворювання і лікувати саме це. Звісно, якщо дуже болить і там все це ліки приймаються, сама приймала, сама багато хворіла, поки не почала шукати, що саме є початковим, знаєте, імпульсом для того, що болить. І треба його лікувати. І тоді проходить все, навіть без ліків проходить ваше захворювання. Я ділюся тим, через що пройшла сама. От, і тому не беру звідкись це, так, а тільки з свого досвіду. Тому спробуйте, якщо у вас, ну, от навіть сьогодні може просто боліти голова, може бути і тиск в нормі, все, може просто боліти голова. Ви подивіться, що це, щось ви надумали, щось ви переживаєте за щось, і це все може накаплюватися. Точно так і тиск, ви щось на себе давите, щось ви сильно себе в чомусь, може, переконуєте, може хтось на вас давить, розумієте, і таке все інше. І тому треба убирати цю психосоматику, і ви будете здорові.